Людоньки, всім привіт! Останні декілька днів я провів разом з автомобілем, який навряд чи зацікавить більшість з моєї аудиторії, яка звикла до того, що я їм показую якісь свіжі і, ну, умовно сучасні автомобілі, навіть при тому, що вони вживані. А тут така некрофілія з'являється <laughs> на каналі. Але цей автомобіль і, власне, досвід декількох днів поїздок тривалих і там умовно швидких на ньому дали вкотре зрозуміти мені, і хочу якраз транслювати свої думки, свої враження і вам, щоб ви розуміли, чому іноді варто все ж таки звертати увагу на більш дорослі автомобілі вищого класу, ніж ті, які за свій бюджет ви можете собі дозволити зі свіжих, але нижче класом, чи, можливо, навіть свіжих нових салону. <laughs> Новий Логан салону тут якраз повертається і буде дуже-дуже актуальним до цього відео, тому що навіть коли я публікую якісь свіжі автомобілі у себе на каналі, багато хто приходить і говорить, що за ці гроші можна було взяти Туарега Q7, там, Volvo якусь стару, BMW, Mercedes чи щось подібне. Чи навіть якщо візьмемо інші, там, француз замість гольфа можна було взяти там щось талісман чи щось подібне за той самий бюджет. То от давайте сьогодні наведу вам плюси-мінуси, якщо ви берете щось новіше, свіжіше, що ви отримаєте, і так само, якщо ви берете щось трішки старіше, але в тому ж самому бюджеті, що ви теж отримаєте і які мінуси отримаєте. Погнали до автомобіля, на ньому буду показувати свої думки, свої враження і, власне, передавати це все вам. І давайте не прив'язуватись конкретно до цієї моделі, до цієї марки і до конкретно цього автомобіля. Він в моїх руках опинився умовно випадково, тому що ми надаємо сервіс пригону, доставки автомобілів з Європи, Німеччини, Нідерландів в першу чергу, а цей автомобіль він приїхав аж з Канади, його передав сюди своєму батьку син, мій підписник, умовно тепер вже мій клієнт. І, власне, завдяки цьому я побував за кермом цього автомобіля. І про це буде окреме відео на каналі, точніше вже було, скоріш за все. А зараз давайте якби подивимося. Виключно, повторюсь, на місці цього автомобіля може бути стара Audi, там A6, наприклад, BMW п'ятірка, чи може навіть сімка, S-клас Mercedes, чи, ну, умовно кажучи, щось старіше, там візьмемо 10 плюс років, але коштує як щось нове там до 5 років. Погнали!
Давайте почнемо з зовнішності. Зазвичай автомобілі вище класом, вони розробляються в якомусь більш такому дизайні прогресивному, через що можуть довше залишатися актуальними і не різати око, навіть при тому, що їм буде немало років уже, і вони комусь може здаватися, що вже не вписуються в загальне зображення тих автомобілів, які нас оточують з вами. Це перший такий плюс. Також в автомобілі більш вищого сегменту, назвемо їх там преміальні автомобілі, дуже часто встановлюють набагато раніше ті опції і функції, навіть якщо ми поговоримо зовні, це світло попереду, позаду, які в більш свіжих автомобілях вони тільки-тільки з'являються. А тут воно вже було давно. Наприклад, LED-світло, LED позаду, ще якісь речі, там, наприклад, дуже часто преміум іде там з люками, панорамами чи лобовими вікнами, які мають захист від ультрафіолету з спеціальним відтінком, те ж саме тонування. Те, що не помітиш на око, це, наприклад, преміум може мати подвійне скло, склопакет так званий на водійських, на пасажирських дверях, шумопоглинальне чи відбивальне лобове скло, що дає більше комфорту, якби, і так далі. Тобто це якби один із плюсів, які ви можете отримати, придбавши автомобіль старіше, але в тому самому бюджеті. Ну от, умовно кажучи, цей автомобіль – це Volvo S80 2012 року. Його середня ціна по нашому ринку десь коливається на районі 12 тисяч доларів, може 13. За ці гроші можна взяти, наприклад, такого ж року Volkswagen Golf. Але Golf за цей бюджет це буде теж 12-13 роки. І, скоріш за все, його треба буде або дуже добре пошукати, або в нього буде більший пробіг, або він буде геть барабан по комплектації. Чому виникає такий казус? Тому що автомобілі преміальні, дорожчі, зазвичай продаються дешевше, вони більше втрачають свою вартість після купівлі з салону, тому що у них зазвичай стоять там більш потужні, більш об'ємні двигуни, які споживають більше. Технічна частина у них більш складна і вона потребує з часом уваги і, найголовніше, більше фінансів. Тому те, що преміальний автомобіль в руках можна купити дешевше, це ще не означає, що в експлуатації він буде таким самим дешевим, як ви його придбали. І це той камінь наріжний, який дуже багато хто з людей не розуміє, аж поки не вляпається в таку саму історію. Інша історія, якщо ви цей автомобіль знайдете в якомусь гарному стані, але теж це не гарантує низьких витрат, тому що зазвичай цей автомобіль, наприклад, на повному приводі, його теж треба обслуговувати. Якщо цього не робити, привіт, величезні витрати на утримання технічної частини. Цей автомобіль має складнішу підвіску, багатоважільну попереду, наприклад, вона дорожча в обслуговуванні, утриманні, ніж, наприклад, той самий Макферсон, якщо візьмемо там Міган чи Гольф за ці гроші. Так, але вона дарує набагато більше комфорту, автомобіль краще тримає дорогу, це плюси, які ви отримаєте, якщо, наприклад, <laughs> ви будете підтримувати навіть на останні гроші підвіску на цьому автомобілі, то, повірте, вона подарує вам купу емоцій, тому що, ну, керованість автомобіля і комфорт, ну, це речі, які ти не додаси в той самий умовно Гольф чи Меган після того, як ти його дешево купив. Також, якщо ми зайшли вже з технічної частини, візьмемо під капотом, тут стоїть, наприклад, за ті ж самі гроші, не там 1,5, 1,6, 1,4 турбовані двигуни. Тут стоїть 3 літра, тут майже 300 коней потужність. Тут стоїть не робот, яких багато хто боїться, які там частіше виходять з ладу. Тут стоїть класичний гідротрансформатор. Та, він неефективний, та, він десь трошки поштовхується, особливо на такому потужному двигуні, коли ти натискаєш, якби, і так далі. Але воно їздить, воно ходить, і мінус в цьому також є. Тобто, окрім емоцій того, що цей автомобільчик набагато приємніше їде, ніж сучасні роздмухані малооб'ємні двигуни, ви отримуєте мінус у витраті пального <laughs> і так далі. І це, мабуть, найбільше турбує людей, тому що, ну, 10 літрів, вибачте, по трасі при швидкості 130 на сучасних автомобілях бензинових, малооб'ємних, це треба валити під 200, щоб така витрата була. Дизель сучасний, він би дав навіть з повним приводом там, на такій швидкості в районі 7 літрів. А це, ну, суттєва різниця, при тому, що бензин дорожче і витрата аж на 30% більше. Це багатьох якби відштовхує від цього. Плюси, мінуси. Їде краще, як бачите, жере більше. Але ви маєте момент, ви маєте знову ж таки емоції. Автомобіль має запас потужності, автомобіль має запас стійкості чи зносу, тому що двигун тут він не з якихось тоненьких там алюмінія, з напиленням в циліндрах, чи коробка тут якась роботизована, де там раз-два перегазував і щеплення на вихід. Тут теж можуть бути нюанси якби по гідротрансформаторам, але зазвичай їх треба просто вчасно обслуговувати і все буде добре, по суті. Тобто, да, їде добре, жере більше. Ну і важливий момент – обслуговувати старий автомобіль, навіть при тому, що у нього там умовно двигун-мільйонник, як дуже часто кажуть, та раніше от робили інженери, а не маркетологи, теж може коштувати немаленьку копійку, тому що тут теж присутня велика кількість датчиків, тут теж є велика кількість елементів, там дросельні заслінки, які з часом просто зношуються. Є плюс в старих автомобілях в технічній частині в тому, що у них ще доволі мало різного роду пластикових елементів, адже пластик, яких і зараз пхають в сучасні автомобілі, в двигуни, від часу от якраз таки його починає вести, він втрачає свою якби міцність, форму найголовніше, з'являються зазори, десь підтікання, десь підсмоктування повітря і так далі. То от старі двигуни цього, в принципі, полишені. Але повертаємося до питання, що старі двигуни, вони не такі ефективні. До наступного моменту в салоні, але ще до нього, як бачите, преміальні автомобілі за цей бюджет будуть мати там keyless, на секундочку. Цей автомобіль випускався, здається, з 9-го року, це в нас 12-й рік, але тут keyless на всіх чотирьох дверях. Тобто наповнення за ці ж самі гроші в автомобілі буде ну, набагато краще, ніж, умовно кажучи, свіжіший автомобіль в тому ж самому бюджеті. І тут ще важливо сказати, що кількість опцій, які напхали там умовно сучасний свіжіший автомобіль, не означає, що ви від них отримаєте таке ж задоволення, як на старому. Тому що на старому автомобілі, він, знову ж таки, ми говоримо про вищий клас, про преміальніший бренд, наприклад, ці асистенти і ці опції, вони краще налаштовані, вони більш доточені, і навіть коли ти сідаєш в автомобіль, якому там, умовно, 12-13 років, вони тебе не дратують, як дуже часто буває в сучасних автомобілях, в китайцях, там та смуга руху, яка <laughs> тягне тебе на зустрічну, кермо крутить, чи ще якісь речі, keyless, який там в дощ не працює, чи ще щось подібне. Тут це виключено практично. Але тут є інший, якби негативний вже момент, знову ж таки, заходимо, що в старих преміальних автомобілях, в яких багато різного роду опцій, може виявитись так, що ці опції виходять з ладу і вирішення питань по ним коштує копієчку. За винятком ситуації, коли ви самі, наприклад, займаєтеся вирішенням цих проблем, маєте вдосталь вільного часу, маєте своє СТО, наприклад, чи для вас це як хобі може виступати. Просто елементарний приклад. За ті ж самі 12 тисяч доларів, за які ви можете взяти гольф на барабані, ви можете отримати автомобіль зі шкіряними сидіннями, з перфорацією, з підігрівом. Дуже часто в гольфі такого навіть не буде. І, що найголовніше, чого в гольфі взагалі не буде, це вентиляція сидінь, електрорегулювання, пам'ять. Це у нас кермо, вибачте, з преміальних матеріалів, з деревом, якби це вже мультикермо, чого за цей бюджет може там в простішому навіть не бути. Це, знову ж, м'які матеріали по картам. Але, ну, якщо ми візьмемо також матеріал, наприклад, торпедо, шкірою обшито, частково воно виглядає навіть застаріло, особливо цей калькулятор чи домофон, як його дуже часто називають на панелі, але при цьому воно зроблено з якісного матеріалу. І тут теж є мінус, та воно якісніше, але час бере своє навіть над преміальними автомобілями, там шкіра починає виглядати вже не так свіжо. Хоча якщо пройтися, зробити детейлінг і різного роду хімічних засобів попрацювати, то вона освіжиться набагато, але знову ж таки дизайн, зовнішній вигляд вже не повернеш, треба або перешивати, або, ну, умовно замінювати. Що стосується пластику, то його не береже час навіть на преміальних автомобілях. Отут <laughs> антискрип наклеєний, автомобіль приїхав з Канади, але, як бачите, навіть там таким займаються. Це знову ж говорить про те, що навіть на преміальному автомобілі з часом все починає якби рухатися, скрипіти, втрачати форму, може виходити десь із місць кріплень. Також, чого ви не отримаєте в свіжішому автомобілі, це от таких от гумок, де прикриття, наприклад, це взагалі от воно з войлока, здається, зроблено. М'якенька, приємна така річ, гумка, якою закривається метал. Хоча б пластик, але все рівно ним прикрита от металева частина, і ти цього не бачиш. Це не видає певним холодом, коли ти знаходишся в салоні цього автомобіля, як, наприклад, у звичайному більш бюджетному, але свіжому автомобілі. Да? Ну, тому що це преміум, це вищий клас, це вищі стандарти По всьому, по суті. Далі, в преміумі, якщо беремо там, наприклад, 10, 15 і навіть 20 років тому, вже за цей самий бюджет ви отримаєте опції і допоміжні асистенти, які зараз в сучасних навіть там Б і С класів, вони тільки починають ставитися в автомобілі. От банальний приклад, 12-го року автомобіль вже є адаптивний круїз-контроль, сповіщення про вихід зі смуги руху, сповіщення про наближення до перешкоди попереду, екстрене гальмування, мертві або сліпі зони. Та я коли сів за цей автомобіль, то ти їдеш ним, користуєшся. По суті, він мало чим відрізняється від сучасного. Не забуваємо, що тут, знову ж таки, через те, що автомобіль вищого класу, тут набагато краща шумоізоляція, навіть при тому, що автомобілю більше років. Але тут варто зауважити, що така шумоізоляція буде тільки тоді, коли автомобіль буде в належному технічному стані, <laughs> в першу чергу по ходовій, по там двигун, коробка, і він буде не увалений. По суті, як оцей автомобіль, він доволі таки збережений. Та, є негативний мінус вищого класу автомобіля, більш преміального, то що він буде у порівнянні з Міганом чи Гольфом, чи чим-небудь іншим, свіжішим за ті ж самі гроші, це те, що він здоровий по кузову, в ширину, в довжину. Це якраз таки впливає і в першу чергу на витрату пального, тому і важчий він, знову ж таки, звідки береться комфорт автомобіля. І тут мінус в тому, що його трішки важче буде паркувати комусь, можливо, через розміри. Бо я до цього автомобіля, коли підходжу, він настільки довгий, що трішки незвично, аж трохи не по собі стає. Та, у преміальному автомобілі, більш старішому, буде більше простору в салоні, в багажнику, бо дуже часто люди купують там новий автомобіль, візьму краще щось свіжіше, а потім не можуть там дітей посадити назад чи вкласти всі речі, які назбирала родина. То от якби річ, через яку іноді варто переплатити в плані там обслуговування більшої витрати, купивши старіший автомобіль, аніж, наприклад, новіший. Друзі, як бачите, фон для цього відео я обрав не дарма, тому що, нагадую, в нашій країні йде війна. І хочу вас попросити долучитись до збору на пальне для волонтерів харківської організації «Паляниця Харків». Це регулярний збір, якому через тиждень вже стане 3 роки від початку широкомасштабного вторгнення. Я публікую збір для цієї волонтерської організації, яка постійно підтримує наших військових, пересічних громадян у місті Харків і області, які страждають від обстрілів. Наших військових вони годують гарячими обідами, передають їм різного роду знаряддя і засоби, які дозволяють все ж таки існувати, виживати в умовах проведення повномасштабної війни, яка триває вже майже 3 роки. Тому долучіться хоча б невеликою сумою, і волонтерам стане трішки легше. Дякую. Але є один момент, який, можливо, когось буде відштовхувати від купівлі такого автомобіля, і він зараз перед вами. Це інтерфейси, мультимедіа, це зараз незамінна річ в сучасних автомобілях, це органи керування.
От навіть тут може комусь здаватись, що це як там, не знаю, сервант якийсь чи ще щось подібне. Це питання частково можна вирішити неоригінальними рішеннями, там придбати мультимедіа на Android, там придбати окремо екрани, які встановлюються, бо от я їду, не звик, от у мене шнурок є, все, зарядка йде, але Android Auto, CarPlay, там я не можу музику сюди транслювати, ну тільки по Bluetooth, окей, не можу карти вивести, навігацію і так далі, це трішки підбільшує. Повторюсь, рішення є, але вони не оригінальні, не заводські, це типу як костилі якісь можуть бути. Ну, оці речі ви вже не заміните, доведеться, хіба можна оце плівкою покрити якоюсь, під карбон буде пушка, гонка. Ну, коротше, як варіант. Мене у Volvo, до речі, це виключно стосується цієї моделі, завжди бісила оця людинка, мені здавалося, що це як кукла Вуду, що ти коли її тикаєш, то десь у когось починають там руки, ноги, голова боліти від цього. Ну, це виключно мої такі мухи. Але тут є один момент, наприклад, дивіться, давайте ми ввімкнемо цей автомобіль, якому навіть сучасні автомобілі, більш нові, навіть нові з салону, можуть дещо позаздрити. Подивіться на якість екрану, на зернистість, на пікселі, на кольори, на контрастність. Давайте запустимо двигун. Дивіться, яка цікава панель, вона цифрова на 12-й рік, на секундочку. Тобто, знову ж повторюсь, за ті ж самі гроші ми отримуємо автомобіль старіший, але через те, що він вищого класу, в ньому доступні речі, яких і досі немає в деяких нових автомобілях. Так, така цікава панель. Її де ще пошукаєш. Тут є такі речі, як клімат двозонний, ну, обдув, обігрів сидінь, це якби стандартно, це базово для цього рівня вже автомобілів. Це у нас D-клас, умовно, автомобіля. Та преміальна акустика. Звісно, вона з часом вже можуть бути порвані динаміки, якби якщо тут їздили люди і слухали все на всі гроші, але от навіть тактильно в таких автомобілях, коли ти щось вмикаєш, важелі, вони такі масивні, це не відчувається якимось тоненьким пластиком, який гнеться від натискання і так далі. Кожен звук, кожне блимання, воно не ріже очі, вуха і воно тебе не дратує. Тобто, ну, преміум автомобіль – це все-таки навіть старий, якщо він, це можливість доторкнутися до дещо іншого рівня життя, який, ну, умовно кажучи, якщо рівняємо по сучасним міркам, новий ти собі, наприклад, не можеш дозволити, чи, можливо, бачиш, що ти вже ніколи його собі не дозволиш по витратам на купівлю, чи, наприклад, і на утримання банально. Да? Бо зараз от візьмемо такий автомобіль такого класу, якщо щось хочеш нове купити з салону, то, будь ласка, візьми і виклади одразу десь там 60-70 плюс. Небагато хто може собі це дозволити зараз в нашій країні. Ну, дивіться, така елементарна навіть річ. От я капот відкриваю, і все, він відкрився, бо є пневмоупори. Це після того, як я в восьмому свіжому гольфі Щоб це зробити, мені треба дві руки там кочергу підставити, щоб капот не падав. А в автомобілях вищого класу, преміум сегменту, це зазвичай йде по замовчуванню. На 12 рік маємо парктроніки попереду, позаду є камера заднього вигляду. Тобто, знову ж повертаємося до зарядженості опцій, більші колеса, комфортніша підвіска і так далі. Тобто дуже і дуже багато плюсів у цих автомобілів, але є один важливий мінус – це час, який не береже нікого. І тут якби також розмова може бути і про кузовні питаннячка. От, наприклад, ну це конкретно цей варіант, можливо, так йому пощастило по життю, що було пошкодження якесь попередньо та трішки з'явилася іржа. Тому якби з преміумом <laughs> стареньким дуже важливо не заходити занадто далеко, щоб потім не виявити там дірки під ногами чи сидіння, яке відвалиться на підлогу. Але в цілому, от я покатався на цьому автомобілі, отримав неймовірне задоволення, тому що стрибнув, умовно кажучи, на голову вище, ніж можу. Тому що от я зараз власник там автомобіля С-класу і розумію, що щось дорожче я б собі тих самих років не дозволив би. А от якщо візьмемо щось таке, то, можливо, навіть і дозволив би. Треба подумати, треба подумати. Друзі, а ви теж подумайте, свої думки напишіть внизу в коментарях. Я, до речі, нещодавно в мене була цікава історія. Я запланував собі таксі рано на ранок в додатку і дивлюся, що там людина прийняла замовлення, і на ранок мене мала очікувати електричка, якась китайська BYD, щось свіже. О, думаю, покатаюсь, подивлюсь, як воно і що воно. Виходжу я зранку, таксі під'їжджає, під'їжджає стара BMW п'ятірка. Я думаю, ну, <laughs> зараз мене покатають, якби. І я одразу змінив свою думку, і чому ця історія розказується в цьому відео, тому що коли ми їхали в автомобілі, я не почув жодного стуку підвіски, жодного скрипу. Автомобіль охайний, він полишений там, як часто буває на старому преміумі, купи там наліпок M Performance чи щось подібне, там якихось тонувань в глуху. Автомобіль в заводському стані, просто збереженому, прибраний, охайний, чистий, технічно справний. Я людину питаю, кажу, чекайте, а в мене стоїть в додатку, що ви мали до мене приїхати на китайця, на BYD. Він каже, да, ну там щось, <laughs> якісь проблеми, не зарядився, а це був мороз такий суттєвий до мінус 10, щось. Коротше, не встиг. То каже, я взяв свою, це була неділя, каже, це в мене автомобіль вихідного дня, я його доглядаю. Кажу, ну автомобіль виглядає реально як проект. Тобто я просто отримав задоволення від того, що побував в такому автомобілі, але тут важливо, він в нормальному технічному, косметичному стані, бо за ним слідкують. Це коштує немаленьку купу грошей і дуже важливо, якщо ви робите вибір в сторону старішого автомобіля вищого класу, це прекрасно розуміти. Дуже багато цього хто не розуміє, що це дуже часто коштує дорожче, ніж купити свіжіший автомобіль, Він в експлуатації, в обслуговуванні там буде коштувати дешевше, але ви за свіжіший, можливо, навіть якщо купуєте там 3-4-річний, він не буде коштувати 12, як цей автомобіль, він коштуватиме дорожче ледь не вдвічі. То варто розуміти, що в свіжому автомобілі ви заплатите одразу більше, чи, можливо, навіть новому, а в більш старому, але вищого рівня, ви ці гроші просто викладете поступово. Але ви отримаєте, повірте, набагато більше емоцій, <laughs> і навіть якщо щось десь в дорозі зламається, а на кожен день то точно отримаєте більше емоцій від користування цим автомобілем, бо рівень комфорту, забув найголовніше сказати, рівень безпеки в цих автомобілях він куди вищий, ніж в чомусь сучасному нижчого рівня. Елементарний приклад, от нещодавно дивився відео «Інфокар» про Duster. Новий з салону автомобіль коштує майже 1 000 000 ₴, 3 зірки. А можна купити набагато дешевше, ледь не вдвічі чи тричі, стару Volvo, яка просто найбезпечніший автомобіль на дорогах. А безпеку, друзі, за гроші не купиш, вона коштує неймовірно великих грошей, здоров'я чи, можливо, навіть життя. Тому дуже важливо над цим всім думати. І маю сказати, що я б навіть сам зробив іноді, хоча б раз в своєму житті, вибір в користь старого автомобіля, щоб хоча б якийсь період часу поїздити і відчути емоції, яких не відчуєш, бо в тебе немає грошей. Такі мої думки, друзі, таке відео трішки розважальне, розслаблювальне, так би мовити, щоб відволіктися від тих сучасних автомобілів, сучасними технологіями, дорогих, неймовірно. На що такі гроші віддавати, якщо можна взяти стару Volvo і кайфувати. Дякую за увагу. Якщо відео і думки сподобались, тисніть вподобайку, допишіть в коментарях все, що я не сказав, розширте думку і до нових зустрічей.